Спалахи лихоманки денге зареєстрували на півночі та сході Індії. Там мусонні дощі створили сприятливі умови для розмноження комарів, які переносять інфекцію. На півночі країни у штаті Уттаракханд підтвердили понад шістсот п'ятдесят випадків захворювання.
Але дев'яносто відсотків хворих одужує.
लेकिन मैं इसमें ये बताना चाहूँगा कि जो Recovery rate है।
У східному штаті Одіша виявили майже три тисячі вісімсот випадків зараження.
двадцять сім із тридцяти округів повідомляють про випадки захворювання на денге.
Three districts, twenty-seven districts are now reporting dengue cases.
Дощі тривають і вірус активно поширюється, але останнім часом щоденних випадків стає менше.
Uh, the rain is continuing, so there is uh, some uh, degree of activity, cases being detected.
У лікарнях Калькути, де живе багато мільйонів жителів, палати швидко заповнюються пацієнтами. Житлові райони міста оприскують пестицидами, щоб у місцях, де є стояча вода, розмножувалося менше комарів. Лихоманка денге – гостре вірусне захворювання. Воно супроводжується високою температурою, болем у кістках, суглобах і м'язах, а також інтоксикацією та збільшенням лімфатичних вузлів. Зазвичай пацієнт одужує за тиждень, але іноді хвороба набуває важкої форми. Щороку в усьому світі від лихоманки денге вмирає коло сорока тисяч людей.